Сьома ранку, на вулиці мінус дванадцять. Неймовірно вітряно і незатишно. Та сподіваємося, що наш візит хоч трохи зігрів хлопців на блокпості неподалік Маріуполя. Вони ж то точно не очікували, що Дід Мороз, Снігурка і земляки навідаються і до них в одну із найгарячіших точок Донбасу.
Ой, снігу, снігу білого накидала зима.
Сама Полтава, с центра. Привет хочу передать своей жене Ирине, своему сыночку Артему, э, родителям. Всех с Новым годом поздравить. Хочу, чтобы в следующем году у нас в Украине был мир.
Звідси до передової лише сімнадцять кілометрів, а смерч дістає в радіусі сімдесяти. Град прицільно накриває до двадцяти кілометрів, розповідають нам військові. Тож тут чи не щодня звучать сирени, що сповіщають про загрозу ракетного обстрілу. В одному із базових таборів сил АТО під Маріуполем службу проходять чимало патріотів з різних куточків України, зокрема і полтавці. Всі вони зарекомендували себе як найкраще. Тому зараз ми до них ідемо в гості з передноворічними подарунками.
Сергій Іванович, командир військової частини триста п'ятдесят два, місто Полтава. Так що ми ваші рідні. У нас є ялинка, ми забезпечені повністю всім. Дуже дякую волонтерам. Одні військовослужбовці будуть нести службу відповідно в посиленому варіанті служби, другі посвяткують Новий рік.
До нашого приїзду тут ретельно готуються. Невеличка саморобна ялинка та наші мандарини чи не єдине, що нагадує тут про свято, яке все ж ніхто не відміняв. Але все тут сприймається інакше. За рішенням командирів підрозділів, у кожному бліндажі, чи на блокпостах, чи у базових таборах стоятиме ялинка.
Я жду, коли мені ялинку привезуть, щоб її не нарядити, але ще не довезли.
Хлопці дуже добре відносять до того, що будуть святкувати на бойовому посту. От, як вони кажуть самі, що є два варіанти: або нести службу, або готуватися до несення служби. Проте в дванадцяту годину тридцять першого грудня от, обов'язково якийсь там буде там привітання від командирів підрозділів, телефоном або напряму.
Зі святковими стравами теж визначилися. Готуватиме Влад із Кіровограда.
Буде суп гороховый, будет гречневая каша и курица. Также конфеты, яблочки.
А поки що тут радо вітають артистів Полтавської філармонії.
І дай Бог, щоб вони хорошо нас захищали, а ми будемо завжди їх підтримувати. У то, з Новим годом, з наступаючим їх. Щастя і здоров'я вам!
Обов'язково перемога буде за нами, ми всі це віримо. От. І парад перемоги у Севастополі українських військ обов'язково відбудеться. А на Донбасі ми кажемо так, що тут відбувається репетиція цього параду, от, і репетиція успішно проводиться.
Хотелось бы пожелать всем на Новый год, чтобы они знали, что страна будет защищена нами. Мы тут постоянно находимся, постоянно оберегаем. Будем стоять до последнего.
Браття українці, усміхнеться доля.